Як почати щось робити? З вами я, Бодя, я поділюся трьома крутими порадами, як почати щось робити. Поїхали! Перше. Не говори, а роби. Є величезна різниця між людьми, які хочуть і роблять, і які просто хочуть робити. Ціле провалля. Як тільки людина почала говорити про те, як вона хоче чогось досягти, розказувати про свої мрії, про свої досягнення, вона цим самим розплескує свою всю енергію, яка їй дається для виконання цих завдань. Друге. Не думай, почни. Коли людина починає думати, яка буде складна дорога попереду, скільки їй всього треба буде зробити, вона просто зупиняється і не робить цей перший крок. Поспостерігайте за собою. Наприклад, вранці ви тільки прокинулись, вам хочеться ще далі полежати, в теплому ліжечку, поспати. Людина відкидає ковдру, коли врешті-решт викинула свій діалог з голови. Перестала роздумувати над тим, варто щось робити чи ні. Третє. Розділяйте завдання на етапи. Візьмемо простий приклад. Нам потрібно написати лист орендодавцю, але якщо уважно подивитися, то це завдання містить такі етапи. Перше – це перечитати попереднє повідомлення. Друге – виправити минулий договір згідно з новими пропозиціями. Щось по типу внести правки. Третє – перевести файл з договором у додрукарський формат. Четверте – це сфотографувати об'єкт. П'яте – це перекинути фото на комп'ютер. Шосте – прикріпити файл із фото до листа. Сьоме – написати нове повідомлення. І восьме – це нажати кнопочку «Відправити». Якщо детально розібратися, мені не хочеться робити із однієї єдиної дії – це перекидати фото на комп'ютер. Бо, наприклад, знаю, що для цього потрібен буде інший комп'ютер з підходящим розйомом, і ще ж до цього всього мені треба флешка.
Regrets. They get upset when they trying just to rest, and I'm still.